Друзі, всім привіт! З вами Євген. Забули мене, а я ще є. І буду ще, да. Ще повинен бути Павло? Йо-моє. Павло, ти трошки запізнився.
О, тихо, тихо. Не встиг, я встиг. Привіт.
О, привіт, Павлуша.
Здорово. Як діла?
Нормально?
Норм? Ну все, давай.
Прекрасно.
А чому ми, чому ми зібрались тут сьогодні, до речі, кстати? Що ми тут?
Півроку не збирались і зібрались, да?
Півроку не зібрались. Боже, половина відписалась від нас. А ми тут, ми є.
А ми є, ми є.
Да. А про що ми сьогодні будемо говорити?
Сьогодні дуже прикольна буде передача. Ми сьогодні будемо говорити про фабрику. І фабрика не проста, а там, де можеш працювати саме ти.
Зірок.
Да.
Фабрика зірок.
Фабрика зірок, зірок майстрів.
Ну, а чого ні? Да. Да.
Рукоблудів, чи як його краще назвати?
Хендмейдов.
Хендмейдов. Окей, хендмейдов.
Да, давай так краще.
ді ай вай, ді ай вай фабрика.
Так.
Коротше, друзі, є така організація, ми там з Павлом дуже прикольно залетіли, називається Northforge. Це такий інкубатор по стартапам, і ми там виступали з нашою Kuma Drone Academy. Туди нас затягнув один із наших підписників. Дуже тобі дякую, він з'явиться в кадрі буквально за хвильку, тому що він буде нам робити екскурсію. От. І від цієї, від цього інкубатора є, вони організували дуже прикольну майстерню. І ця майстерня не, не просто майстерня, вона відкрита по факту для всіх. Тобто, що ви можете робити? Ви можете в цій майстерні, там є якесь невеличке фі в місяць, ви можете приходити і щось робити своїми руками. І не просто робити, а виробляти і потім продавати. Ми покажемо, що тут взагалі робиться в цій майстерні і які бізнеси взагалі використовують ці потужності. Це прям дуже-дуже класно. Тому ви все подивитеся, побачите. І ми всіх запрошуємо використовувати такі можливості, про які не дуже багато хто розповідає, для того, щоб ви змогли заробити трошки грошей. Єй!
Да, друзі, це цікава штука реально, тому що за невеликі кошти, за невелику абонентську плату, ми скажемо потім, скільки це все коштує, можна реально користуватися всіми благами цієї FabLab, да? Воно називається правильно.
Да, FabLab. Fab – це Fabrication Laboratory.
FabLab. Yes.
Е, якось так, FabLab. Е, і воно знаходиться прямо в даунтауні, е, дуже е, близько до будь-яких автобусних сполучень, тому ви зможете сюди добратися дуже просто.
Заряджений ренегат.
От, тому е, зараз ми побачимо, що відбувається, тому погнали!
Пішли.
I don't know why you wanna treat me this way.
О, друзі, я вже бачу Володимира. О, привіт!
Привіт, як справи?
Прекрасно. А в тебе як справа?
Чудово, літо, тепло, працювати можна.
Літо — це супер. Розкажи мені, будь ласка, як ти докотився до цього? І щось два слова перед тим, як ми відкриємо цю скриньку Пандори.
Докотився я випадково десь на інтернеті, дивився, дивився, щось мені хотіло поробити руками, от, перевірити свої думки і знайшов.
Думки?
Прийшов на відкриті двері, ну, тут був Open Door, і
Окей. Я, до речі, чув, що Open Doors щовівторка, саме так, да?
е, не так, що вівторка тут збори, але кожну п'ятницю, першу п'ятницю кожного місяця у них є е, Open Door Night, і вони, здається, з шести чи з семи до десяти тут приходиш, вони екскурсії водять і все показують.
Отак. Окей. Супер.
Вівторок щось теж було, того що ми були з дітьми тут, в цей вівторок, і там приходила якась група. Може, щось вони вже змінилося, треба подивитися.
Ага.
Але я пам'ятаю, що було це е, Friday, ось, і люди...
Окей. Розкажи два слова, що ти тут руками робиш?
Я тут трошки лазером працюю, гравірую, трошечки столярки зовсім трошечки.
О.
Ось, і е, з епоксидкою працюю.
З епоксидкою. Супер. Е, то не за нами?
Ні, сподіваюсь, ні. Ну, ми ще не начудили.
Ще не начудили? Супер. Все, давайте тоді ми заходимо. Відкривай цю халабуду.
Опа, не працює.
Оп, все.
О.
Супер. Все, друзі, погнали. Ми тут вже на першому поверсі. Тут всього два поверхи, да?
Два. Ну, три поверха, під, під, під FabLab два поверхи.
Під FabLab два поверхи. Окей, що ми зараз бачимо? Ми бачимо тут open space. Є якісь столи, тобто можна сюди приходити і працювати за комп'ютером, якщо потрібно. Тут є Wi-Fi, кавова машина. Тобто ви по факту на другому поверсі там щось ручками поробили, а потім сюди вниз спустилися і продаєте те, що ви наробили. Давайте подивимося, що тут ще є, да? Розказуй, що тут? Тут поділки, все, що тут робиться, я правильно розумію?
Ну, не все, що тут хто в кого руки дійшли сюди щось зробити і виставити, той може, ну, тут виставляти.
Окей.
Крім того, ти ще маєш мати там спеціальний membership, який на двадцять чи тридцять доларів дорожчий, і тоді ти можеш виставляти.
Угу.
Під час новорічних свят сюди люди забігають, бо тут щось таке купити.
Угу.
О! Ножі!
Куплю.
Дядьку куплю. Класні ножі, до речі, ми зайдемо в майстерню, теж подивимося.
Ага, супер.
От. А ось е, дядько наш з українськими коріннями, він робить отут дошки.
Класні, в принципі.
Ух ти, клас. Павло, проходь. Дуже красиво.
От. От Павло би міг такі теж робити, але він не погодився.
<laughs> Поки що, да.
Поки що. <laughs> Ось. Е- ось бренд, який з мільйонними о, обертами дитячі кубики, ось такі речі робить. Це, знову ж таки, е- лазерна гравіровка, плюс шліфовка, ну, нарізка, нічого екстра складного.
Але вони тут, як ти минулого разу розповідав, прямо орендували ціле своє
Вони одну кімнатку свою орендували і зараз і ковбасять, людей найняли, і вперед аж бігом.
і ковбасять. Супер, що тут ще є?
Е, ювелірка дрібна, ось е, ці е, освіжувачі повітря.
Це освіжувачі повітря?
Так.
Дерев'яні, типу, чи як воно?
Ну, просто взяли фанеру, вирізали, прикрасили лазером, взяли ефірні масла, а оскільки фанера вона гігроскопічна, налили і побігли.
Окей. І туди. Круто, прикольно.
От, е, цей інженер робить підставочки. По металу він у нас такий і дядько на всі руки майстер. Настільні ігри. І це насправді мала частина того, що тут люди роблять. Тому що тут близько сто п'ятдесят мемберів.
Навіть кубики з епоксидки.
Так.
Прикольно. сто п'ятдесят мемберів.
Так, які щось роблять, або такі приходять, як, як я, просто відпочити, можна сказати. Ось. Дуже класні тут майстри по три де, як і як і цьому принту, так і скану тут все є.
Угу. Угу.
Ось, ну і шкіра тут ще, у шкіри тут майже нічого не представлено, але я знаю, що роблять, просто тут нічого нема.
Угу.
Ну ось, е, так, цей коворкінг доступний, що добре, двадцять чотири сім.
Окей. Тобто я можу прийти вночі і щось поробити.
А щ... взагалі, без проблем. Головне, щоб в тебе був дозвіл на інструмент.
Окей.
А ще, он там висить лейба, вночі можна подзвонити на службу, щоб тебе, наприклад, провели до автівки.
Якщо тобі е,
Тобто, так, якщо, ну, щоб ти, ну, не стрімався, тому що ми всі знаємо тут, так, да, може ти, ти гарна просто дівчина, знаєш, і <laughs> боїшся, щоб не до тебе не прист...
бо, боязко, да? Тому що це даунтаун. Прапор Прайду ми на вході бачили, тому обережніше. <laughs>
Ось, це Creative Space у нас називається, і тут знаходиться шайтан-машина, оцей Roland, він, здається, коштує чи двадцять, чи тридцять тисяч доларів.
Широкоформатка.
Широкоформатка, друкує, передає шикарно кольори, рекламна якість друку, але циміс в тому, що якщо ви це використовуєте, ви платите виключно за матеріал і там чорнила, це все розраховується.
Супер.
Тобто, для, от, наприклад, ви вирішили щось друкувати, даме тому є класна ніша, картини.
Угу.
Картини або е, постери, і треба класний друк.
Окей.
Все, ви вмієте зробити дизайн, але треба десь роздрукувати. Якщо побігаєте тут, друк не дешевий.
Він космічний, він космічний просто.
Він космічний. Тут ви проходите, прийшли курс, вам розказали, що, що, що куди натиснути, І вперед, і ви погнали. Забукали онлайн собі місце, то що у нас сам система онлайн е, букінгу, прийшли, попрацювали.
Окей. Ага. Навчання. Тобто тобі за кожен модуль, тобто якщо я хочу тут роздруковувати отакі всякі штуки, дивіться, що люди роблять, то мені потрібно пройти навчання. Навчання разово я заплатив. Скільки коштує навчання?
Саме так. Е, на цю девайсину не знаю, ну приблизно п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят максимум доларів за, за тренінг.
В середньому скільки?
Ось е, я проходив, що по епоксидці, по лазеру п'ятдесят була, здається, чи сімдесят п'ять.
Угу.
Ну, тобто це в, по канадським міркам це ніщо.
Ну да.
А особливо, якщо взяти за лазер, ви розумієте, там ви не, ви не платите за електроенергію, за оренду, все включ, включено. Прийшли своєю фанерою, дерев'яшкою, дошточкою, готово.
Все готово.
З епоксидкою ще трошечки складніше, знову ж таки, все, все по-чесному. Скільки використали, записали в журнал, потім вам виставили інвойс.
А як за цю машину? Мені теж треба в якийсь журнал просто записати.
Там є, є, є журнал, ви записуєте, скільки чого, і потім вам порахують. Ні, ніхто не, не перевіряє.
Ніхто супер плюс-мінус не перевіряє, але, але камери тут є, друзі. Тому...
Камери, так, камери є.
Да. А, до речі, друзі, якщо ви хочете пройти навчання, то навіть якщо ви вмієте користуватися будь-якою технікою, то вам все одно потрібно пройти навчання для того, щоб вас FabLab верифікував. Давайте далі дивитися. О, швейні машинки, можна собі взуття зробити, да?
Так, можна взуття, футболки, ну все, що завгодно тут пошити. Ось це, здається, прес-форма якась, от точно не пам'ятаю.
Круто.
Але дійсно тут можна, ну хто хоче там свої сукні, там, я не знаю, все подушки.
Супер.
Ну от перенос, термопринт є, але нема самого, самої друкарської машини.
А, мені здається, що тут є трошки всякої, е, всяких речей, які люди тут роблять.
Так.
Тут є, давайте подивимося, он люди роблять і всякі принти цікаві. А, от, є навіть наносять на чашки, як я розумію.
Угу.
А, от, навіть роблять якісь сендблести, це е, покриття додаткове. От, тому, в принципі, навіть е, можна на чомусь і поспати. Так, ми вже на другому поверсі вдягли, вдягли safety shoes. Кепи — це дуже обов'язково. Окуляри у мене завжди. От Володимир вдяг. Розкажи, що ми зараз побачимо?
В двох словах.
Тут, тут майстерні п'ять різних.
Окей.
Ось. І плюс, що там є meeting room, який теж можна букати безкоштовно, якщо вам треба зустрітися з вашими інвесторами або компаньйонами.
Mm. Окей.
От, в будь-який час доби зарезервували, закрили, там можете поспілкуватися. Е, ну що, давайте йдемо подивимося.
Давай, п'ять майстерень, погнали. Ось ми і всередині. Так, давай розказуй. П'ять майстерень, що тут є?
Перша моя улюблена інструментарій. Від вибору до кольору, все, що є, будь ласка, там один. І причому ви тільки заплатили абонемент, вже можете одразу використовувати. Без тренінгу, там шуруповерти, пили, все, все є.
Клас. Зараз подивимося.
Потім сі ен сі, Ч П У кімната.
Що тут ще є?
Там у нас два Ч П У станки, плюс рейсмус. О, один, здається, зараз на ремонті, а один нормально три де, тобто по горизонталі, вертикалі, в глибину робить. Там можна робити гравірування, вирізати. Тобто, хто знає, що таке сі ен сі, окей, а якщо не знаєте, то ми вставимо якийсь відосик, напевно, що так, що воно робить.
Окей, далі, що я там бачу? Boxtail Carpentry Room.
Це у нас столярка.
Столярка.
Фактично повний там комплект, пили, шліфувально-калібрувальний, фуганок, потім шліфувалки є ручні, два, три, три штуки, є стаціонарні шліфувалки і, здається, усе. Тобто, а, є ще, як його, біт, ротер, як же ж він називається? Фрезер. Ось, українською це фрезер.
Окей.
І новенький поставили, зроблений в Канаді.
Супер. Потім я бачив тебе минулого разу з епоксидкою є кімната.
Так.
Потім є кімната з три ді принтерами офігенні. І що ще якась кімната є?
Є ще лазерна, там стоїть чотири лазери різні, лазерні установки. І є ай ті-кімната, де можна зробити, зібрати, розробити будь-який електронний девайс, навіть телефон.
Супер, офігеть.
Ось.
Телефон.
Так, ми вже в meeting room у, як я дивлюся, да?
Так.
Супер.
І тепер, напевно, варто сказати, як сюди потрапити. Я плачу сто дев'яносто вісім доларів е, плюс G S T.
Угу.
Ось. І туди входить всі, все обладнання, крім витратних матеріалів. Ось. Е, Сюди входить оцей meeting room, доступ двадцять чотири сім, е, кава, вода.
І треба окремо платити за навчання по різним кімнатам.
Так, це от, от цього, це треба кожен раз прайсу дізнаватися. По лазерам там щось близько дев'яносто доларів, C N C разово, так, C N C, здається, сімдесят п'ять, епоксидка сто п'ятдесят, а, а інші, якщо чесно, я не, не, не брав, не знаю.
Це разово. Окей. Угу.
Ось. А, сто доларів теж шліфувальні машини оці фестуловські дорогі.
Угу.
Carpentry теж близько ста доларів.
Ну, грубо кажучи, у тебе є там двісті доларів з таксами за користування в місяць, які ти платиш, двадцять чотири на сім, хоч вночі, і плюс разово там в середньому десь по сто доларів по, на а, різні групи станків, які ти разово платиш, проходиш навчання на кімнати, на кімнати, окей.
Навіть на кімнати, можна на кімнати.
І тоді вже можеш цим користуватися.
Так, і ще ти, як member, можеш приходити з друзями, з своїми помічниками, от, і...
Які не можуть користуватися станком, але можуть тобі хелпери, ну, під...
Але можу тобі під, підтримати там.
морально. Давай, давай!
Ні, ну, грубо кажучи, підтримати, там можете тут зустрітися, можете там подивитися, покрутити щось і, ну, і вирішити якусь певну проблему.
Угу. Супер.
Контакти ви там напишете в себе в цьому допису.
Да, в дописі до цього відео ви зможете знайти їх. Так.
Фактично там є веб, можна заповнити форму, можна написати на e-mail Емілія, класна тут у нас офіс-менеджер, ось сказати, що я хочу, заплатити взнос, і ти прийшов, в принципі, вже маєш доступ до бази.
Угу.
Але щоб повноцінно, треба буде домовитись через Slack-чат, дається одразу доступ до Slack-чату, ось з не, цими супервайзерами, які відповідальні за тренінги.
Як правило, це можна домовитись на, на протязі тижня, найде час, особливо влітку, менше народу ходить зараз, тому ловіть момент. Прийшли, пройшли тренінг і пішли робити. Що рекомендує, всі коучі рекомендують, я рекомендую. Тільки от пройшли тренінг, наступний день спробуйте щось зробити.
Ну, щоб закріпити знання.
Щоб закріп, закріпити, ось, е, якщо у вас є план, що ви прям хочете робити, то взагалі вам допоможуть, вам підскажуть, вам підтримують. Е, більш того, навіть якщо у вас якийсь там більший проект, ну, знайдуть час, допоможуть.
Тобто можна знайти якогось ментора, який допоможе щось поробити, да?
Так, там і ще є Slack community, тобто ви тут всіх не зустрінете, але онлайн ви можете там по, по групам позадавати питань.
Угу. Позадавати питання по групам.
У них ще, як здається, робиться вікі ну, на сайті, я не, я не дивився, як там воно працює.
Угу.
Ось, також можна попитати, розкажуть, де купити там деревину, де фанеру дешевше купити, яку краще, де там матеріали, через дорогу тут недалеко є фарби, ґрунтовки, це все вам розкажуть, покажуть. Ось, і ну, ось так ось це працює. працює. Ще варто сказати, що варто сказати?
Варто сказати, що ти шукаєш собі партнера.
А, о, так. Е, я шукаю людину, product partner, тобто хто, в кого руки з цього правильного місця ростуть, і хто любить працювати з деревиною, з деревом, ось, е, щоб запустити проєкт е, виготовлення пілотне спочатку тут, потім масштабуватися з продажами по Канаді і в США. Ну, можливо, в Європу я потім перетягнемо. Це ось, ось так от.
Супер. Ми тоді твої контакти поставимо в дописі. Може, якщо хтось із зацікавлених буде дивитися це відео і обов'язково з тобою зв'яжеться.
Дуже буду вдячний. А ще а, маленьке прохання. Зробіть так, щоб тут було більше українців, ніж канадців. І щоб...
Це твоя особиста ціль, да?
Я, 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 я коли прийшов сюди, мене здивувало, що тут мало українців, тому що на, наші люди, вони такі хочуть щось робити, щось, щось продавати, щось створити. І тут тільки троє, здається, всього на ну, зі ста п'ятдесяти чоловік, це мало, це, це, це зі мною, це, це дуже погано, треба це поправити.
Це з тобою.
От, і...
Я знаю, що дуже багато людей в гаражах щось роблять, тому що вони не знають, де це робити, де майстерні, і взагалі можуть вийти на зовсім інший рівень.
От, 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 більш того, якщо ви не впевнені, у вас є ідея, але ви не впевнені, чи піде, чи потрібно, не потрібно е, клієнту кінцевому.
То можете звертатись до мене, я зроблю вам research, покажу, куди дивитися, що аналізувати, і у вас вже буде розуміння перед тим, як створити продукт чи продавати його, тому що, ну, як правило, майстри продають на платформах як Etsy, Amazon, eBay, ось, але вони відштовхуються, відштовх, ні, відштовх, не всліпу, вони відштовхуються від почуття внутрішніх або своєї інтуїції, здогадок.
Угу. Всліпу. Вони всліпу.
А ми можемо там провести годину-півтори разом і подивимося на сухі числа. І подивимося, де чи є там гроші, чи нема грошей. Ось. Ну от і все, в принципі, що я хотів.
Супер. Дуже круто. Друзі, користуйтеся можливістю і дуже сподіваюся, що ви зможете відкрити свій бізнес або масштабувати свій бізнес за допомогою цього прекрасного місця.
І ще останнє.
Ну, давай.
Тут є тренінги спеціально для жінок і меншинств.
М, прикольно.
Ось. Плюс два рази в рік, здається, приходить оцей ramp-up, ramp-up, де ми, де, де ми були.
Угу, там, де ми були. Угу.
Ось. А, і це ще не все. Якщо у вас є піар,
То що?
то у вас є класний проєкт, класний продукт, але він ще, ну, тобто, потребує інвестицій, то у вас тут підключать внутрішню команду, маркетологи, бізнес-девелопери і проведуть вас до ай пі о.
Навіть так.
Навіть, але у них це от, ну, не розпіарено сильно.
Вони не можуть про це розказати.
Не, вони як, ну, я не знаю, може неправильно це роблять, але, тобто, якщо є якийсь класний продукт, через FabLab, Northforge, можна провести до реаль... і дуже багато там е, зробити теж фоточку, е, список проєктів, які саме вистрілили через Northforge і FabLab. І особливо тут класно е, для жінок. Що, ну, якщо часто наші жінки не можуть щось думати, не хочуть йти працювати е, в Save on Food, от, але не сидиться на місці, можна приходити, пройти навчання якесь, е, курси тут різні, ну, проводять програми, і творити.
Угу. То можна приходити сюди. Угу. Чому ні? Why not?
Чому? Треба.
Окей, дуже тобі дякую.
Тепер все.
Да, все, тоді до зустрічі. Сподіваюся, що ми тут зробимо українську нову ком'юніті.